Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо підбивати підсумки виборчої кампанії до Верховної Ради України. І сьогодні участь у нашій передачі бере Олександр Коцюбко, який балотувався по Житомирському виборчому округу номер 62. Вітаю вас у нашій студії, Олександр Петровичу. Здравствуйте, Олександр Петровичу. Ви не стали переможцем. Виборчої кампанії, тим не менше, прийшли до нашої студії. Я вважаю, що це, це не комплімент, це мужній поступок. От погодьтеся з вашого боку. Вибори завершилися. Що ви хочете сказати нашим телеглядачам? Чому ви тут? Ну, по-перше, я хочу поблагодарить всіх тих, хто прийшов на збирательні участки, проголосував за мою програму і за вихід з цієї, будемо так говорити, Непростой ситуації, в которой вказали Житомир і вся Україна. спасибо, вам большое. Большое спасибо за довір'я. Олександр вот читаючи гортаючи пресу під час виборів, я бачив там рейтинги, от якщо газета. Одного кандидата, звичайно, рейтинг у нього найвищий. Якщо газета іншого кандидата, у нього рейтинг також найвищий. В результаті вийшло ну, не так, як писалося в цих газетах, було написано. Взагалі, яким є ваше ставлення до таких, я би їх назвав саморобних рейтингів. Діло в тому, що хто заказує, хто платить, тот і заказує музику. Тому всі ті, хто, Чатались, они, естественно, финансировали печатные здания и поэтому выходили такие, э, такие неординарные ситуации. Ну, еще не нужно забывать, что это технологія, э, будем так говорить. Ну, это в общем, технологія. Я одним словом скажу: кто платит, тот і заказує музыку. А от э, скажіть, під час виборчої кампании я не помітив ваших портретів. На бікбордах, сіті лайтах, мені в скриньку на відміну від інших кандидатів не кидали ваші листівки. Ну, у мене, принаймні, я про себе кажу. Не було ваших газет. Чому так? Об'ясняю. Дело в тому, що це все дуже дорогое удовольствие. Донести своє ліцо, тобто на білборді, це 500 до 1000 доларів, по крайній мере, в центрі города Стоїмость билборда. И вот эти билборды, которые были обвешены в городе, меня просто поражает, откуда у людей такие огромные деньги, вот. учителей откуда деньги, или у пенсионеров, или у военнослужащих, которых живет, будем так говорить, в общежитии, и у многих-многих других. Дело в том, что и в то же время газеты, Это тоже, будем так говорить, ну и медиа или палатки это все огромные деньги. Ну, этим людям, естественно, это технические кандидаты в основном были, которым оплачивал один или два кандидата от города Житомира. Тобто, чтобы снизить рейтинг инших кандидатов, так? Совершенно верно. Ну вот вы. Ви... Готуючись до виборів, провели численні зустрічі в колективах. Наскільки я знаю, було 4, 5, 6 зустрічей в день в різних трудових колективах, починаючи від вчителів, завершуючи військовослужбовцями, працівниками комунальної сфери, тобто людьми, які працюють у різних галузях. Про що вони вам говорили? Ну, дело в том, что военнослужащие хотят и, ну, и не только военнослужащие, ма, мамы, родители военнослужащих хотят закончить войну. Это первое и самое главное. Uh -huh. Потом очень много проблем у людей, ну, они разные. Ну, в основном вот такие вещи, я обратил внимание, снизить цены на аптеки, ну, на цены на лекарства. Так. Потом у людей нет э, денег на жизнь, на, ну, чтобы жить. На продукты харчевания, пожалуйста. Да, полностью их все отжали, и они, в общем-то… Ну и страх за будущее, будущее своих детей, внуков. Вот оно прямо… Э, коллективы, э, допустим, школ, э, будем так говорить, нашей интеллигенции, они очень, в принципе, интересны, задавали интересные правильные вопросы. Фактически они на них и знают ответы. Вот. Но, в общем, есть… Э, Есть такое понимание, что страна, будем так говорить, в опасности, И очень большая надежда на тех людей, которые вот уже прошли Верховный Совет, и они очень надеются. Я надеюсь, точно так же, как и все, что все-таки что-то изменится, и мы все вместе пойдем действительно. І будемо розвиватися в правильному направлінні. в європейському, напрям... європейському направленні. Так. Олександр Петрович, от ще одне таке запитання. Більшість політичних сил, які потрапили до Верховної Ради, вони декларують, що тепер вони найперше, в першу чергу, перед усім будуть боротися за, за те, щоб відмінити депутатську недоторканність. Але, мабуть, ви теж пам'ятаєте, що вже це не вперше відбувається. Ми знаємо, що і там п'ять років тому, і ще п'ять років тому всі говорили, декларували, що ми зараз будемо відміняти депутатську недоторканність. Але це не відбувається. Як буде цього разу? Це є випробування на демократію. Дело в тому, що якщо в перший сесійний день депутати не відмінять депутатську неприкосновість, значить у нас з вами дуже велика проблема. Значить, нічого не змінилося. Це дуже важливо для всіх. Ну, как вы уважаете, будут відмены на депутатском зарплате? Давайте посмотрим. Ну что ж мы будем гадать на тобто не впевнені, так? Я не уверен, почему? Потому что фактически всех этих депутатов и это не скрывает господин Коломойский, он же і вчера и позавчера смеялся нам всем украинцам. Фактически он финансирует порядка 40 партий, которых мы здесь видели, причем разных, причем они между собой даже. Цирк устраивали у Шустера. Это все его детище и некоторых еще кандидатов. Поэтому фактически моему то, что Я пытался донести в школах, в университетах, что это все их плод. И они манипулируют этими ручными депутатами. Ну а очень мало прошло самого суманцев. 53 всего человека по Украине. Хотя у нас революция дала нам возможность... Провести туда 223 депутата, но э, ви знаєте, что партии дали бренды вот этим кандидатам, в том числе и в Житомире, бренды кандидатам в депутати от по мажоритарній линии. И не этим, естественно, воспользоваться. Люди люди что видят? Партия, значит. Из-за этого нужно голосовать. Ага. Они так считают. Вот Хотя щось... на самом деле нужно было совершенно по-другому пойти. Раз уже нам революция вернула нас 2000, 2004 году, нужно было обязательно воспользоваться мажоритаркой. И нужно было обязательно выбрать э, депутата э, пойти на голосование. Потому у нас 50-48 не пошло процентов ага. на голосование. Ага. И все-таки пойти и выбрать своего Житомирского, для того, чтобы он смог защитить нас. Э, для того, щоб він мог навести в конце концов порядок в місті житомірі. У нас дуже багато проблем. У нас у нас, мабуть, такі проблеми, які нету в ближній близькому городах. Оксана Петрович, от сьогодні перед ефіром ви мені говорили, що якийсь випадок стався під час виборів за будинком правосуддя. Значить, у нас вибори були не чисто Значить, будучи в 8 утра вже об'їжджає, будемо так говорити. Територію. Дільниці? Так, дільниці. Значить, ми, ми на що нарвались? Ми нарвались на огромне кількість людей, молодих людей. Це за домом правосуддя. На Рильського 9 ми їхали. Значить, огромне кількість людей. Ну, фактично, я розмовляв з ними, я розумію о том, и они мне говорили, і вони в відкриту мені говорили, тому що це житомиряни, і мені знають, нам, дают, нам дадуть 400 гривень. Я їх намагався убедити. Вот, но э, только один вышел из этой компании, один молодой человек, потому что я спросил: кто, кто, был, кто был на Майдане? Один только поднял, он вышел и говорит: Извините, Петрович. Ну, а остальные фактически остались дожидаться тех людей, которые должны были им привезти деньги. Я знаю, как, еще вы забывали, когда вас... я уже возвращался, да. то их, правда, правоохоронцы там арестовывали, СБУ было. Мне интересен результат, какой будет, угу. Uh -huh. потому что это огромное количество людей. Вы, вы, может быть, даже не знаете, но по городу курсило очень огромное количество автобусов. Ну и гоняться, допустим, за каруселью, это угу. Uh -huh. э, бессмысленное дело. Тобто ви звернулися до правоохоронних органів? Як... Ні, я не звернувся. Діло в тому, що там же дежурят возле. А працівники величезні. Да, правоохоронці, вони видно, дзвонились і Приїхали, там і Циганчук була вже, потом заступники СБУ були, начальник Житомир, тобто, міста Житомира. Тобто, Я думаю, що правоохоронні органи дадуть відповідь. Давайте подивимось. Інтересно, мені даже самому інтересно, хто ну, 400 гривень, а таке количество людей. Тим не менше, після да. виборів життя продовжується, життя да. триває після виборів. Ви очолюєте обласну федерацію футболу. От, е, повернемось, як, так би мовити, до мирних справ. Які найближчі плани обласної федерації футболу? Е, от, чим ви порадуєте наших болівальників? Ви знаєте, якщо мені житомиряни будуть задавати цей питання, то я його буду переадресовувати зразу же їх. в, к их избирателю, то есть к Розенблату. Вот, потому что они ему доверили это право. И я буквально вчера разговаривал с одним из его а, друзей, с его штаба. Я попросил, или будем так говорить, первый мой наказ, значит, отстроить до мая месяца стадион наш. э, стадион Стадіон по так. хотя бы западную трибуну. Потому что без стадиона нас в в профессиональную професійному футболу ніхто не возьмет. И вы это хорошо знаете. Ну, якщо... Почему граждане? Прекрасного города Житомира. А я вас прошу, если вы еще раз зададите мне этот вопрос, я вам сразу говорю: обращайтесь к этому человеку. А чему кас... до него? Почему? Ну, я лично, если бы я был тобто депутатом. Вы що цей депутат... я, если бы был бы депутатом, поверьте мне, это mm. очень важно. По, по сравнению с, с ценами на лекарство и все, что у нас. Проблематичность коррупции, естественно, зная ситуацию реальную в Житомире, решал, решал бы этот вопрос по стадіону. Потому что позорно всю страну у нас в Житомире, в таком красивом, люди красивые, городе, наші дети не занимаются, будем так говорить, вернее, они не занимаются спортом, но когда подходит время, уже дальше идти. Профессиональную футбольну лігу они или розъїжджаються, или заканчиваются спортом. У нас дол должно быть завершение реконструкции реконструкції стадіону. Завершення в. Чому діти стрімятся? А, клуб. Клуб, а да. от що ще потрібно для того, щоб був футбольний клуб, крім стадіону? Гроші потрібні. Э, Треба мати, в першу чергу совість всіх руководителей міста Житомира і області. Совість, розум, і честь. Совість, розум, честь постыдно, что у нас нет в городе такого. Во-первых, это единственный город, где нет стадиона. И футбольная профессиональная команда. Профессиональная команда, понимаете. И мне задают вопросы, поэтому я сразу же переадресую это к Розенблату. Я надеюсь, что що... я готов. Мы вчера разговаривали, и я напишу обязательно. Мы соберем, у нас 36 тысяч коллективных членов в области. Каждый Каждая федерация району, города, градусі Марина, Корестень, я вже всех дав команду, подпишемся. І я вручу его Розенблату к маю місяцу, к маю, а тем более у нас а, прошло а, много від партии Порошенко этих депутатів, там і от Коростенька. И і, і пускай они этим займуться. До мая місяця ми посмотрим результат. Это наказ избирателей. То есть я тоже, як, як... Та та людина, яка брала участь просто як звичайний громадянин у виборах, Так, да, да. от пожалуйста да. да. решить вопрос. Маю місця, пожалуйста. Зрозуміло. Ну ви і про... після цього ми одразу ж в маю зможемо запустити команду в ПФЛ. І пускай люди радуються. Це дуже правильно ще буде. одна. Посмотримо на роботу. На ще депутатов. один бік вашої да. громадської діяльності. Це ви продовжуєте бути президентом спортивного клубу Легіон. Як тут йдуть справи? Які результати легіону? От за цей рік він уже ну, добігає завершення. Завершується цей рік. Чи продуктивним був, чи був вдалим у спортивному плані рік для спортивного клубу Легіон. В чемпіонаті області ми, ми взяли четверте місто. Раз, два, три. Четверте у футбольний клуб Легіон. перше місце завоювало. Это Коростень, він фінансується з бюджету, футбольний клуб. Вот. Им виділяють бюджет. А ви знаєте, що он не фінансується владою, тому що тут футбол фактически не розуміє, що Вы продовжуєте э, сприяти розвитку спортивного клубу Ну, В этом, в этом году ми взяли хороший показатель по місті Житомиру. Чемпіонат місту був і Лігіон став пір за взяв перше місце в чемпіонаті міста Житомира. Вот, буквально неделю а назад Вчора ну, їздять на соревновання, вони приймають участь і привозять е, тілі, будьмо так говорить, на говорити, награди і прославляють наш город Житомир в інших областях. Скільки зараз є у членів спортивного клубу Легіон, молодих людей, які вже як кажуть, не ходять вулицями, а займаються спортом? Скільки от е, дітей, підлітків займаються спортивному клубі Легіон? Так, ну, орієнтовна кількість? Ну, сейчас мало. Ну, порядка где-то, если возьмем, около, около 70 человек. Сейчас мало, да. Ну... Чи є перспектива о, розвитку спортивного клубу «Легіон» і від кого вона залежить? Ми зараз будемо участвувати, «Легіон» спортивний клуб, він буде участвувати в зимнім ну, у нас буде чемпіонат ну, зміні футболу. Так, да, в «Динамо». Вот, порядка 60 команд будуть приймати участь. И Легион тоже будет участвовать, потому что там поделили на Высшую Лигу, первая. Uh -huh. и Поэтому в Высшей Лиге они будут участвовать. Ну, я буду просить Головецкого, вашу телекомпанию, чтобы вы транслировали эти матчи, хотя бы один-два матча, для того, чтобы люди, наши житомиряне, смотрели и радовались, и наслаждались. Как говорится, не хлебом единым сыт человек, еще нужно и людям отдохнуть. От это я буду просити онлайн, в онлайні або в записі. Uh -huh. Ну, як вийде, які у вас uh -huh. технічні можливості, буду і, обязательно просить. І повертаючись до нашої головної теми сьогоднішньої передачі теми завершення виборчої кампанії. Що ви хотіли сказати підсумку нашої розмови в студії? З якими словами звернутися до телеглядачів, які дивляться нашу передачу? <кій> ну що, дорогі житеміряні? Я. Думаю, что все-таки не стоит расстраиваться, если кто-то хотел каких-то других результатов. Давайте все-таки посмотрим, буквально скоро начнутся депутатские. Открытие, там что, восьмое, да, вроде бы, депутатская сессия, с -сессия сечная сечная да, депутатская Верховного Совета. И мы посмотрим, я надеюсь, очень хочу, как и вы, чтобы все-таки все оно изменилось в лучшую сторону. И нам нужно идти, конечно же, Европа после всего того, что произошло, будем так говорить, в Украине, она с подозрением смотрит на нас. Но все одно руку вони нам протягнули і за це їм большое спасибо. Я всім желаю здоров'я. Я всім желаю всього самого хорошого. Дякую, Олександре Петрович, що знайшли час. Завітали до нашої студії. От, шановні телеглядачі, сьогодні ми підбивали підсумки виборчої кампанії з Олександром Коцюбко, який також балотувався по Житомирському виборчому округу. Номер 62. Дивіться телеканал Житомир. До побачення. До побачення.